Є новина, друзі, скандал в Генпрокуратурі. Чи буде справедливість в Україні? Дослухайте до кінця. Сьогодні вийшло розслідування журналістів Громадського, які ну, провели розслідування стосовно заступника генпрокурора Мустеца, його прізвище, і виявили, що на початку війни, в березні двадцять другого року, його батько вивозив за кордон один і один мільйона доларів і сто тисяч євро. Ну, незрозуміло, де він взяв, там це не пояснюється, але факт є факт. Його, я так розумію, викрили, склали на нього протокол, нарахували йому штраф тисяча сімсот гривень, який він оскаржив і переміг. Ну, тобто, якби незаконно, штраф йому е, нарахували. І в цьому розслідуванні, розумієте, іде, е, ну, там, на сотні тисяч доларів автомобілів його родина купляє. Не тільки він, ну, там, сестра, дорогі автомобілі преміального класу, квартира в сестри за півмільйона, інші будинки по декілька, там, дві штуки, якщо я не помиляюсь, ще якесь інше майно. Ну, тобто майно, там, я не знаю, більше мільйона, під мільйон. Я не рахував і не хочу це все озвучувати, тому що цього дуже багато, і це просто займе десять хвилин тільки перелічення цього всього майна, яка родина замгенпрокурора придбала під час війни. Під час війни, коли в економіці повна дупа, коли люди вмирають, коли ні в кого грошей нема, а в чиновників наших найвищого рівня їх стає все більше і більше. Я, до речі, про це вчора говорив в новині про Шмигаля, який сказав, що в нашій країні про корупцію чули тільки п'ятнадцять відсотків. Ну, як на мене, знаєте, це просто цинізм і паралельна реальність, як я вчора і говорив. І це, ну, однозначно мають працювати правоохоронні органи і перевіряти походження цих всіх грошей і притягувати чиновників до відповідальності. Але в нашій країні чиновники під час війни збагачуються в рази. Чи буде справедливість, однозначно подивимося, але знаєте, найцікавіше, що в цій новині, це коментар Генпрокуратури, тому що журналісти звернулися, запитали Генпрокуратуру, звідки це все майно, а вони повідомили, що вони не будуть коментувати особисте життя своїх працівників. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.